Делегація РФ висунула у Туреччині низку жорстких вимог до України – від прав для російськомовних до відмови від територій. Нині ЗМІ публікують озвучене заступниками Путіна. Кремль тисне. Тим часом Трамп уже з погрозами санкцій і планами поговорити з Путіним віч-навіч. Що означають ці сигнали для України? Привіт, це Ангеліна Швець, і ви на каналі «Фабрика новин». Тут ми чесно говоримо про головне. Для початку тисніть підписку, щоб завжди бути в курсі новин, які змінюють хід подій. Переговори у Стамбулі завершилися. Медіа тепер публікують усе, що наговорила ота делегація з РФ. Джерела видання РБК «Україна» розповіли, що росіяни у Туреччині почали розмову нахрапом, висунувши відразу кілька своїх максималістських вимог. Зазначається, що під час переговорів російські представники не раз намагалися апелювати до перемовин 2022 року, на що українські представники відповіли: тоді було так, а зараз ситуація змінилася. Не обійшлось і без російських лекцій з історії. З усієї російської делегації виступали здебільшого Мединський та начальник ГРУ Костюков. Мединський приніс на переговори стоси паперів, чернеток та документів, у тому числі ще з періоду мінських переговорів. Зокрема, помічник Путіна Мединський озвучив низку вимог. Перше – це нейтральна Україна. Жодних іноземних військ чи зброї масового знищення на українській землі, подібно до моделі нейтралітету Австрії. Друга вимога – ніяких репарацій, взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування збитків, завданих війною. У третьому пункті давно просочений наратив – права для російськомовних. Україна нібито повинна прийняти європейські стандарти щодо прав меншин і припинити дослівно націоналістичну пропаганду. Четверте – це визнання територій. Україна, виявляється, не повинна заперечувати конституційні претензії Росії на 4 українських області – Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку та Крим. І домагатися їх міжнародного визнання. І п'ята умова – умова негайного припинення вогню. Українські війська мають бути виведені з усіх 5 територій, на які претендує РФ. Про такі жорсткі ультиматуми пише і Блумберг. У статті наголошують, що російська сторона буквально тиснула на українців, аби ті забули і змирилися з втратою Криму та ще 4 регіонів. Тільки так Путін погодиться на припинення вогню. Зокрема, за даними Financial Times, минулого тижня кремлівський диктатор вже відкинув план врегулювання, складений США за участю України та Європи. Так, ще того четверга високопосадовці повідомили спецпосланнику Трампа Стіву Віткофу, що Путін не хоче обговорювати той мирний план із 22 пунктів. І знаєте, вкотре просто щоб напустити туману в очі, росіяни, зокрема спецпредставник президента РФ Кирил Дмитрієв, опісля зустрічі в Стамбулі написав, що, виявляється, на переговорах Росії та України обговорювали, дослівно, варіанти припинення вогню, які можуть спрацювати.
Звісно, на все це відреагував і Дональд Трамп. Він в інтерв'ю Fox News пообіцяв запровадити жорсткі санкції проти РФ, якщо не буде досягнуто угоди. Як приклад, він навів вторинні санкції проти енергосектору Ірану. Всім, хто купує іранську нафту, заборонено вести бізнес із США, сказав Трамп. Він припустив, що може піти на такий крок і щодо РФ. Послухайте цитату. «Чесно, я зроблю, якщо ми не укладемо угоду. Це час для Туреччини. Знаєте, зараз ми говоримо про Туреччину і подивимося, що буде. Це було б нищівно для Росії, тому що вони зараз мають труднощі з економікою. Ціни на нафту низькі, знаєте, сказав американський президент. А далі з уст Трампа понесло щось ну геть дивне. Він наголосив, що має дуже добрі стосунки з Путіним і що їм потрібно зустрітися. Знову повторив, що Зеленський не має козирів і саме через це затягується врегулювання. Та додав, що Путін, виявляється, втомився, і якби він дослівно не загруз у бруді зі своїми танками, вони були б у Києві за 5 годин. Сьогодні Еммануель Макрон заявив, що Трамп і дійсно має намір поговорити з Москвою, ба більше особисто із Путіним. Президент Трамп має намір провести переговори з російською стороною найближчими годинами або днями, щоб прояснити те, що сталося, і спробувати рухатися вперед, сказав президент Франції. Нині Кремль заявив, що Росія підготує та передасть Україні перелік своїх умов задля припинення вогню. Також рупор Кремля Пєсков наголосив, що РФ не коментуватиме того, що публікують медіа, і тих вже вище озвучених умов. Пєсков взагалі заявив, що весь процес має йти за закритими дверима. Обмовився тільки, що, мовляв, зустріч Зеленського та Путіна можлива, але при досягненні певних домовленостей делегацій двох країн. У Якутії флот йде на дно. У республіці Саха, Якутія, затонув буксир Василь Гусєв після зіткнення з іншим судном. Інцидент стався у Жатайському затоні. За попередніми даними, буксир знесло вітром і побило крижинами, що призвело до серйозних пошкоджень. Судно затонуло за кілька хвилин просто біля інших річкових кораблів.
Уходит совсем. Пошел. Пошел, бедолага.
Постраждалих немає. Зазначається, що буксир готували до утилізації. Екіпажу та пального на ньому не було. На місце прибула спеціальна комісія для розслідування причин інциденту. Місцеві ЗМІ пишуть, у цьому районі раніше вже фіксували порушення техніки безпеки, а іноді річковим транспортом навіть керували в стані алкогольного сп'яніння.
А на тимчасово окупованому півострові вчора дрони СБУ вразили склади боєприпасів 126-ї бригади берегової оборони РФ. Відбулося все біля Перевального. Там розміщувалися бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. На відео видно потужну детонацію та пожежі на території складів ворога. Також місцеві жителі повідомляють про дим над територією самої військової частини. Ситуація настільки серйозна, що росіяни навіть перекривали рух трасою Сімферополь-Алушта, яка проходить повз село Перевальне. Також є інформація про загиблих російських військових, які перебували на військовому складі. Вночі в Криму також було тривожно. Зетпабліки писали про очікування ракет типу «Нептун», кричали і про безпілотники. Ну, в принципі, попереджали про загрозу, як могли. Навіть перекрили міст у Севастополі, зупинили рух наземного та морського транспорту. Окупанти говорили про превентивні заходи безпеки. Сьогодні по обіді у Джанкої зафіксували кілька вибухів поспіль, причому у різних районах міста. Місцеві зазначили, було чути виходи ракет, як під час роботи РосППО. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє, що після 11 місяців тиші в небі над Кримом знову помічено американський БПЛА RQ-4B Global Hawk. Він вилетів із бази НАТО на Сицилії та почав розвідку над Чорним морем і півостровом. Завдання такого БПЛА – виявити позиції ППО та збір даних про те, як ЗС Росії реагують на бойові ситуації. Часто після таких розвідок ЗСУ здійснюють удари по російських військових об'єктах в анексованому Криму. Востаннє цей безпілотник вів розвідку в цьому районі 24 червня 2024 року, коли над ним пролетів російський винищувач МіГ-31 та створив турбулентність, після чого БПЛА повернувся на базу. А у Краснодарському краї сталася пожежа на злітно-посадковій смузі військового аеродрому. Займання зафіксували супутники НАСА. Кущовська – це військовий аеродром країни-агресорки, розташований на околиці одноіменної станиці. Там, згідно з інформацією з відкритих джерел, дислокується 195-та навчальна авіабаза другого розряду і базуються літаки Як-130, Л-39, МіГ-29, Су-27 та Су-34. Пожежа сталася 16 травня близько 12:00 за місцевим часом. Супутник визначив точку займання прямо на злітно-посадковій смузі. У РосЗМІ інформації про те, що саме горіло, немає. Селище Багатир на Донеччині очищене від окупантів на 95%. 33-я окрема механізована бригада продовжує утримувати село Багатир попри заяви російських воєнкорів. Після кількох невдалих спроб противника прорватися зі сходу та півдня українські воїни повністю витіснили російські підрозділи з населеного пункту. За словами бійців, крайні позиції ворога нині зосереджені в районі автодороги за межами села.
У самому Багатирі ще можуть залишатися поодинокі диверсанти, однак про жоден контроль над територією з боку противника не йдеться. Уночі противник спробував здійснити чергову атаку. До села зайшла група з 10 піхотинців на 4 мотоциклах. За оперативною інформацією, усі 14 учасників групи були ліквідовані. Зазначається, що найближчим часом буде оприлюднено більше доказів втрат ворога. Також на Новопавлівському напрямку противник поступово підходить до східної частини Одрадного. Атаки поки що наші бійці відбивають. Дуже щільно працює артилерія росіян та FPV-дрони. Зараз акцент ставиться у них на підрив нашої логістики, атаки тилових зон, а також резерви, пише воїн із позивним «Мучной». На Покровському напрямку війська РФ зменшили використання техніки, натомість активізували піхотні атаки з мотоциклами. Зазначається, що на цьому відтинку путінські війська захопили Миролюбівку і Михайлівку, закріпившись на північних окраїнах цих населених пунктів. Після замикання так званого кармана від Миролюбівки до Малинівки з'являється загроза послаблення позицій ЗСУ на сході Покровської агломерації, заявляють аналітики. Тим часом продовжується активна оборона Торецька. За даними українського воєнкора Богдана Мирошникова, зацитую його допис. Практично повністю окуповано залишки Забалки, усю територію шахти Торецька, за виключенням Терикону, він у сірій зоні. Майже весь приватний сектор навколо шахти та на заході Торецька. У місті ще залишаються наші позиції. Але може так статися, що в певний момент це не матиме сенсу, бо ворог прямо зараз рухається по залізниці у бік Костянтинівки. На жаль, ворог пробив оборону Дачного та отримав цю можливість. Це дуже нагадує Покровський напрямок, на якому великі проблеми почалися тоді, коли окупанти захопили Очеретине та по залізниці рушили до Покровська, вказує воєнкор. Пресофіцер 100-ї окремої механізованої бригади Сергій Хамінський зазначає, що армія РФ протягом 10 місяців не може захопити Торецьк. За цей час загарбницьке військо втратило близько 50 тисяч солдатів вбитими та пораненими. Їм потрібен Торецьк, бо відкриває дорогу на Костянтинівку. А Костянтинівка – це, власне, перше місто з цього поясу чотирьох міст неокупованого Донбасу. Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, зазначає пресофіцер Волинської сотки. На Бахмутському відтинку фронту продовжуються бої в місті Часів Яр. Тут фіксуються просування російських військ південніше і західніше вогнеупорного комбінату. Також ЗСРФ має просування в промисловій зоні біля населеного пункту Ступочки. Також деякі пабліки повідомляють, що цього тижня в 20 кілометрах від лінії фронту на території так званої ДНР ліквідовано військового з Північної Кореї. У нього було генеральське звання. Додається, мовляв, від початку року це найвисокопоставленіший військовий з КНДР, якого вдалося знешкодити. А поки на Оріхівському напрямку з минулої доби наші сили оборони відбили два штурми армії окупантів поблизу Щербаків та Малих Щербаків Запорізької області.
На Гуляйпільському напрямку бойових зіткнень не зафіксовано, повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. А це відео із Гуєво. Тут, поблизу українського кордону, нашим оборонцям вдалося розбити авіабомбами спиртзавод, в якому дислокувалися російські ворожі групи. Кілька вітань на камеру дрона і потім великий та потужний бум. Як ви вважаєте, чи вдасться Україні втримати оборону Торецька та стримати ворога на сході, коли тиск зростає щодня? Російське МЗС заявляє, що після Стамбулу нині держсекретар США Марко Рубіо зателефонував Лаврову. Вказується, що вони обговорювали продовження російсько-американських контактів. Із допису зацитую. Лавров наголосив на позитивній ролі Вашингтона в тому, що Київ прийняв пропозицію Путіна про поновлення стамбульських переговорів. Лавров підтвердив готовність Москви до продовження спільної роботи з Вашингтоном щодо українського врегулювання. Рубіо привітав домовленості про обмін полоненими та про підготовку сторонами свого бачення умов перемир'я. Йдеться у повідомленні МЗС РФ. Та зазначу, що раніше минулого тижня Путін відмовився обговорювати мирний план із 22 пунктів, який раніше погодили Європа, Сполучені Штати та Україна. Відтак, спецпосланник Трампа Стів Віткофф передумав летіти до РФ і так фактично відмовився від чергової зустрічі із кремлівським диктатором. А от американські сенатори зовсім не вдоволені тим, що у ці дні відбувалося у Туреччині. Сьогодні заявили, що закликали Конгрес США ухвалити санкції проти Росії, бо, як вказано, переговори про припинення вогню між Росією та Україною не принесли суттєвого прогресу. Нагадаю, що 1 квітня половина Сенату США на чолі з Гремом та Блюменталем представили двопартійний законопроєкт про введення санкцій проти Росії у випадку, якщо Кремль зірве мирні зусилля президента США щодо України. Серед покарань, до яких може призвести закон, 500% мита на імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти Росії. Сьогодні Реджеп Таїп Ердоган заявив, що зустріч Путіна і Зеленського в Стамбулі могла бути історичним шансом. Президент Туреччини наголосив, що Анкара та інші країни пропонують методи та ґрунт для того, щоб війна закінчилася. За його словами, необхідно дослівно змусити замовкнути гармати і заговорити дипломатією. Необхідно почати мирні переговори, і цю можливість не можна втрачати. Цю війну неможливо завершити за допомогою зброї, сказав Ердоган. Однак тут пригадаю, що в Кремлі переконані, що зустріч президента Зеленського і диктатора Путіна і досі можлива. Рупор Кремля Пєсков заявив, що зустрітися вони можуть лише після досягнення певних домовленостей за результатами роботи делегації двох країн. Нагадала про себе сьогодні і Білорусь. В адміністрації самопроголошеного Лукашенка прокоментували російсько-українські переговори у Стамбулі. У Мінську видали, що не напрошуються на роль посередника, але готові організувати цей процес.
І поки все, що вище, звучить дуже абсурдним і популістським, міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадеуль оголосив про посилення нагляду після підозрілих інцидентів із тіньовим флотом Росії у Балтійському морі. Він назвав тіньовий флот РФ серйозною загрозою для безпеки. ЄС, за його словами, безпосередньо запровадить нові санкції проти цих суден, які Росія використовує для обходу обмежень. Дональд Трамп поки робить свої заяви. Він вкотре наголошує, що в українського президента немає козирів і нібито саме через це перемовини не складаються. А екс-директор ЦРУ Девід Петреус поки вважає, що насправді припинення вогню у 2025 році малоймовірне. І це зовсім не через Зеленського, а через Путіна. І тільки в МЗС Польщі Радослав Сікорський вважає, що єдина держава, яка може поставити Путіна на місце, наразі це Китай. За його словами, Росія – це вже економічний васал Китаю. Якщо Пекін погрожуватиме торгівельним ембарго, Кремлю доведеться підкоритися. У цій китайській нейтральності чимало вибірковості. А Путін, за словами Сікорського, досі вірить, що зможе завоювати Україну і тягне час. Володимир Зеленський летить на месу до Папи Римського. Завтра, 18 травня, на площі Святого Петра у Ватикані відбудеться інавгураційна меса Папи Лева XIV. На цьому дійстві традиційно збираються глави держав, монархи та лідери міжнародних організацій. Це не просто релігійна церемонія, а глобальна дипломатична подія із сильною символічною вагою. Тож український президент, за даними Reuters, має намір провести неформальні зустрічі із низкою світових лідерів у кулуарах Заходу. Разом із Зеленським до Ватикану прибудуть перша леді Олена Зеленська, ще Андрій Єрмак та Андрій Сибіга. До слова, США будуть представлені віце-президентом Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо. Серед інших лідерів, які очікуються у неділю, прем'єр-міністри Італії, Канади та Австралії, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. І ось ще цікаве, Ватикан вже оголосили територією як місце для діалогу, бо сюди також летить російська делегація. РФ представлятиме міністерка культури Ольга Любімова. Як заявив кардинал П'єтро Паролін, Ватикан готовий стати нейтральним майданчиком для переговорів, посередником у пошуку мирних рішень і гарантом конфіденційності діалогу. Раніше вже повідомлялося, що новий папа Лев XIV хоче провести переговори України та РФ у Ватикані. Політіко, цитуючи кардинала, пише, що Святий Престол назвав трагічним те, що російський диктатор Володимир Путін проігнорував зустріч з президентом України Володимиром Зеленським у Туреччині. Папа планує надати Ватикан Святий Престол для прямої зустрічі між двома сторонами, зазначив П'єтро Паролін.
А у Financial Times розповіли, який подарунок Трамп зробив Путіну заявою про Стамбул і яку гру веде Кремль. Відтак, Дональд Трамп пробачив кремлівському диктатору Володимиру Путіну неявку на переговори в Стамбулі і навіть поставив під сумнів увесь сенс російсько-українського діалогу, заявивши, що нічого не станеться, поки ми з Путіним не зустрінемося. Це було справжнім подарунком ватажку РФ, пише автор видання. Журналісти вказали на те, що війна Москви і Києва йде не тільки на полях бою, а й у дипломатії. Вони намагаються переконати Вашингтон у тому, що реальною перешкодою на шляху до миру є інша сторона. Неназваний високопоставлений європейський дипломат сказав Financial Times, що російський диктатор докладає мінімальних зусиль, рівно стільки, аби переконати Трампа у своїй нібито зацікавленості в мирі. І водночас він робить максимум, щоб переконатися, що дипломатичні процеси нікуди не приведуть. А ще сьогодні Трамп у дописі у своїй соцмережі вказав, що в понеділок, 19 травня, зателефонує і Володимиру Зеленському, і Путіну. Темами розмови будуть зупинка кривавої бійні, яка, як вказав Трамп, щотижня забирає життя понад 5 тисяч російських і українських солдатів, а також питання торгівлі. Сподіваюся, що це буде продуктивний день, буде досягнуто припинення вогню, і ця дуже жорстка війна, війна, яка ніколи не мала статися, завершиться, підсумував американський лідер. Нагадаю, що 26 квітня цього року, у день поховання Папи Римського Франциска, у соборі Святого Петра у Римі відбулася перша з лютого особиста зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Перемовини тривали лише 15 хвилин, але, за словами Зеленського, були дуже символічними і можуть стати історичними, якщо вдасться досягти спільних результатів, зокрема щодо припинення вогню та гарантій тривалого миру. Білий дім назвав розмову дуже продуктивною, а сам момент відбувся на тлі зростаючої міжнародної активності навколо мирного врегулювання. Чи стане Ватикан справжнім містком до миру, чи черговим дипломатичним жестом без наслідків? І чи зможе Трамп реально зрушити переговори, чи це лише політична гра? Напишіть свою думку в коментарях, поставте вподобайку і підписуйтесь на «Фабрику новин».